Поляки дуже схожі з росіянами чимось. Дійсно, поляки дуже схожі з росіянами в своїй ненависті до українського народу, до нашого величного народу, до нашої величної культури. В цій ненависті вони всіма доступними способами намагаються знищити український народ і нашу культуру. Протягом століть у них одна і та сама політика: ненависть до нас і до нашої культури. Намагання росіян нас росіянізувати, а поляків намагання полонізацію здійснити. Нищення українських церков, крадіжка їхня, депортація місцевого населення. Але росіяни, вони частково здійснили депортацію тих, хто їм не подобався, ну, хто мав неправильну поведінку, а поляки здійснили суцільну депортацію, повністю етнічні чистки. Поляки повністю знищували наші українські села, оточували і всіх вбивали, вирізали, всіх підчисту. Росіяни такого не робили. Тобто, які би росіяни не були люті вороги народу українського, але поляки ще гірші, і мадяри. Зрозуміємо це, бо нам пхають, що у нас тут Росія ворог один. Та ясно, що Росія ворог. Але й поляки ще гірші вороги, і мадяри ще гірші вороги. Звичайно, що ми маємо жити майбутнім, але минуле нам має бути пересторогою, тому що то було не один раз, то було багато разів. І концтабори для нас вигадували, вбивали всіма можливими нас способами. І мадяри, і поляки. Пам'ятаємо про це, ідучи в то майбутнє світле, можливо, воно буде і європейське, можливо, воно буде і в Євросоюзі, хоча я проти Євросоюзу. Але, можливо, і так. Ми маємо свою політику здійснювати з обережністю. Як буде у нас нагода відомстити їм і повернути наші українські етнічні землі, і відомстити їм такою самою монетою, якою вони нам платили за нашу доброту, то, звичайно, що ми повинні це зробити і помстити за кров полеглих українців. Кров полеглих українців від поляків і від мадярів. Ну, а росіяни, це, звичайно, що само собою розуміється. І не тільки росіяни. Пам'ятаємо, що коли був Радянський Союз, то все керівництво це було не росіяни. Не росіяни, а такий один дуже багатостраждальний народ. Тож пам'ятаємо, що у нас лише українець має бути в центрі. І за благо українського народу ми маємо бути готові на все. Навіть пожертвувати своїми ворогами, такими як поляки.